Князівський рід Ружинських дав світу таких визначних полководців, як Богдан, Михайло, Роман, Остафій і, на кінець-то, сам Кирик Ружинський. Кирик Ружинський прибув на Січ зі своїм братом Михайлом близько тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року. Михайла там обрали гетьманом запорізького козацтва. Коли Михайло йшов у похід, Кирик, його брат, залишався за гетьмана на Січі, оскільки він мав керувати козаками у цей складний період. Брав участь у поході проти татар на місто Перекоп. Уже в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році Кирик Ружинський, як офіцер польського коронного війська, брав участь у поході на Молдові, на Молдову з наказом скинути тогочасного протурецько налаштованого господаря Молдови Розвана і поставити на його місце Єремію Могилу, з чим вони успішно справилися. Тоді у складі війська Жолкевського ж брав участь у придушенні повстання Северина Наливайка. Він це робив з великим задоволенням, оскільки загони Наливайка завдали значної шкоди маєткам Кирика Ружинського. Тому він воював проти них досить успішно. Проти самого Кирика Ружинського, котрий був з п'ятисот козаками, направили свої війська гетьмана, гетьман Саула з тим, щоб його розгромити. Але Кирик Ружинський виявився досить вдалим та успішним офіцером. Він сам розгромив війська полковника наказного гетьмана Саули. Після цього повернувся у Білу Церкву, де отаборився і очікував подальших вказівок від корінного гетьмана. Козаки взяли, як відомо, в облогу Білу Церкву, і в одну з ночей Кирик <clears throat> Ружинський, не дочекавшись того, щоб козаки штурмували саме це місто, сам з вилазкою вийшов за межі фортеці, залишивши невеличкий гарнізон з найманих угорців та декілька слуг самого Ружинського, з тим, щоб розбити козацький табір. Але видно, що козацька розвідка не дрімала і вдарила в цей же самий час з тилу по наступаючим військам Кирика Ружинського. Проте йому вдалося все-таки повернутися у свою фортецю Білу Церкву, внаслідок чого він зазнав досить великих втрат. Мається на увазі його загін.
Також приймав участь у придушенні повстання, як я вже сказав, Северина Наливайка та самого його полковника Саська. Драма, котра розверталася у Солоницькому таборі, про відео котрих я розповідав раніше, можете подивитися. Він також брав участь у військах коронного гетьмана Жолкевського Станіслава для по розгрому козацького табора на саме на цій річці Солониці. Внаслідок чого ми знаємо, чим це все закінчилося, що майже всі козаки та громадські та цивільні особи, котрі там були присутні, були знищені. Невеличкому загону у півтори тисячі шабель під керівництвом Стефана Кремського вдалося все-таки вирватися з оточення і втекти на Січ. Подальша доля Кирика Ружинського після придушення повстання козаків у Солоницькому таборі нам невідомо. Відомо лише, що він виступав посередником між польським королем та козаками, <clears throat> котрих, між котрими була ворожнеча саме на Запорізькій Січі, між, і котрі не дійшли згоди, і май, майже дійшло до протистояння між двома гуртами козаків. Але разом з тим він на Січ не поїхав, оскільки він боявся за своє життя, котрі козаки могли йому не пробачити саме розгром на річці Солониці. Подальша доля після розгрому козаків на цій річці нам невідома. На Січ він більше не з'являвся. І далі, як склалася його доля, історія замовчує. Сподобалося це відео, постав, постав вподобайку, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких гетьманів чи полковників українського козацтва ти хотів би почути.